Добрий день, мене звати Ільницький Іван, і я навчаюсь в школі номер вісім імені Панаса Мирного. Я вихованець гуртка «Робототехніка», і зараз ми знаходимося в університеті імені Юрія Кондратюка Полтавська політехніка в кабінеті Кіберроболаб. Сьогодні я хотів би вам розказати про конфігурацію робота машини і наглядно показати, що на ньому встановлено. Почнемо ми з того, що на ньому встановлено. На ньому встановлено такі датчики. Їх всього два. Це ультразвуковий датчик та інфра... інфрачервоний датчик. На верхній частині у нас встановлено Arduino Uno, Shield, екран та акумулятор. Знизу, знизу ж у нас встановлено чотири двигуни, додаткове живлення, колеса та додаткова плата D C Motors. Вона встановлена по центру знизу. Це повна конфігурація робота, яка включає всі елементи. А наша конфігурація робота виключає дисплей, інфрачервоний датчик та додаткове живлення. Це тому, що ми його повністю розбирали для того, щоб подивитися конфігурацію та зробити. Інші елементи, які нам не потрібні, ми вирішили зняти, тому що вони, по-перше, відволікали, по-друге, щоб був кращий доступ до інших елементів, і по-третє, для того, щоб у нас був більший простір, і для того, щоб ми не відволікалися. Наша схема приблизно виглядає так. Акумулятор, Arduino Uno та, як ви можете побачити, оце це плата мотора D C Motors. Хоча цей робот і виглядає легко, і як ви потім побачите, його функціонал доволі простий, в програмуванні він важкий, тому що для того, щоб його запрограмувати, потрібно знати математику, інформатику, фізику та <laughs> банально його зібрати. Тому потрібно дуже багато знань.
Як ми до цього розглядали? Ми розглядали на даний момент абсолютно усе, що на ньому встановлено, і зупинилися на варіанті такій конфігурації, щоб показати його функціонал. Зараз ми краще покажемо, як він працює на більш тесному варіанті. Його робота проявляється тим, що він їде до того моменту, поки в нього не розрядиться акумулятор, або до того моменту, поки не побачить перешкоду. У нього є декілька проблем, одна з яких це те, що він не може зупинитися по таймеру. Він їде до того часу, поки не побачить перешкоди. Тому ми використовуємо такий стіл. Тому, думаю, можна увімкнути і наглядно показати те, що ми можемо довільно встановлювати перешкоди. І у всякому разі він їх перетне. Як ви можете бачити, робот зупиняється і трохи від'їжджає, щоб у нього, щоб у нього було місце для того, щоб розвернутися. Як ви можете бачити, цей робот виконує функції, які йому задано. Можливо, вам здається, що цей робот дуже е, легкий, але це лише на це, якщо дивитися, ви бачите його перший раз. Тому що в програмуванні він більш важкий. Е, тому що е, потрібно настраювати двигуни, е, швидкість моторів, е, відстань, на якій ультразвуковий двигун бачить перешкоду, те, що він від'їжджав, і все в цьому роді. Як ви тільки що наглядно побачили, він може оминати перешкоди, та ви побачили його функціонал. Тому перейдемо далі. Підіб'ємо підсумки. Цей робот виконує поставлений йому функціонал та виконує те, що від нього потрібно. Він е, добре виконує всі свої функції, тому, я думаю, можна на цьому завершувати. Ми будемо покращувати функціонал цього робота, будемо додавати нові частини, тому на цьому до побачення.